Знаєте, дівчатка, раніше я була мала, тут у мене в бабусі було дуже багато любистку. Такі кущі розкошні були на, під хатою, прямо на кожному углу. Той любисток такий здоровецький, вище мене, були пагони, пускав цвів, насіння зав'язувалося, цей, дозрівало. І я дуже люблю цей запах. Але якось в процесі життя е, я помітила якийсь рік, що в мене взагалі не стало любистку. Не знаю, де він навіть дівся. Довго шукала його по базарах, і навіть намагалася сіяти, купляла насіння, але в мене не вийшло. Чомусь у мене не виходило, він у мене не сходив постійно. Тоді якось позапрошле літо чи весну я, ні, прошле, прошлу весну знайшла в бабусі якоїсь на базарчику е, корінчик того любистку. І так як я його дуже люблю, то я купила цей корінчик та й посадила. Посадила зразу на сонечку. Він чах, чах, ото не росте таке, дві стеблинки малесенькі, ледь-ледь цей. Я його восени пересадила, чи майже зимою, зима була тепла, пересадила сюди в холодочок. І навіть не, не, я думала, що він не прийнявся, що він навіть не вийде з землі. Коли дивлюся, дивіться, в холодочку, який розкошний любисток, і ще нарощує воно, виходять іще із землі. Бачите? Поділився на дві, на два кущики. Поділився на два кущики і нарощує ще зелену масу. Дуже люблю любисток, я дуже просто його люблю. Я в дитинстві купалася з любистком, дівчат своїх в любистку купала. Такий запах обалденний, запах дитинства. М-м.